Добрий вечір. В ефірі програма «Дорогі депутати», проект громадянської мережі «ОПОРА».
Ну, а я нагадаю, що наша мета не критикувати, а створювати спільний простір для думки, як нам разом зробити Верховну Раду впливовішою, а її роботу ефективнішою.
Отож, про Верховну Раду. Вона нарешті запрацювала, вийшла з канікули, і головний лейтмотив цього сезону, очевидно, це євроінтеграція.
Ну і знаєте, що приємно, що ніби депутати, от таке панує дуже добра атмосфера, панувала цього тижня. Депутати ніби як студенти, які раптом зрозуміли, прокинулися, що дві сесії змарновано і треба негайно готуватися до дуже важливого іспиту.
Про який іспит йдеться? Очевидно, що це саміт у Вільнюсі, який відбудеться вже наприкінці листопада, де має вирішитися європейська доля, європейське майбутнє України.
Отже, будемо про це казати, а також і про диверсію, яку готують комуністи, щоб зірвати насправді це доленосне рішення.
Отож, в останні дні листопада цього року пройде саміт Східного партнерства у Вільнюсі, де Україна, можливо, підпише угоду про асоціацію. Але вже у жовтні цього року має бути виконані усі вимоги, які ЄС ставила перед Україною. Вимог було багато і насправді найкоротше, найчіткіше вони виражені у списку Фюле, які Україна отримала навесні цього року.
То давайте згадаємо, що це, власне, за список. Він складається з 11 пунктів. Ми деякі об'єднали, які, зокрема, стосуються правоохоронної системи і системи юриспруденції. Отже, це збалансована виборча система згідно з рекомендаціями, зокрема, ОБСЄ. Вирішити проблему політично мотивованих вироків. Насамперед йдеться, звичайно, про справу Юлії Тимошенко. Реформа правоохоронної системи – це закони про прокуратуру, адвокатуру, статус суддів, зміни до кримінальних кодексів і реформа міліції. Це просунути роботу Конституційної асамблеї, з тим взагалі насправді дуже мало зроблено, які би збалансували власне Конституцію. Ініціювати необхідні реформи для підготовки зони вільної торгівлі з ЄС. Зрештою, це і є кінцева якби зупинка цієї асоціації. І боротьба з корупцією відповідно до рекомендацій ГРІКу. Це міжнародна організація країн ЄС. Власне, там є рекомендації, зокрема, чіткі створення антикорупційного бюро незалежного і так далі. І затвердити стратегію управління державним фінансуванням, розширити функції Рахункової палати, і це вимагає змін до Конституції, і рішучі дії щодо покращення бізнес та інвестклімату.
Ще рік тому ці вимоги були виписані у значно більшому, і вони, власне, так і залишаються. Це такий собі був план дій підготовки до вступу України в ЄС і під підпису угоди про асоціацію, зокрема. Він складався щось із 200 пунктів, але оскільки Україна не надто активно їх виконувала і не дуже просунулася у цьому плані за час двох сесій сьомого скликання парламенту, то їх отак от скоротили. І, можливо, причина тому, що такий от ми відчули прогрес у перші дні третьої сесії Верховної Ради, це погіршення влітку стосунків із торгівельних стосунків, зокрема із Російською Федерацією.
Ну, у всякому разі, те, що ми бачили цього тижня, відбулася на початку тижня зустріч президента з фракцією партії регіонів, і після цього навіть такі запеклі прибічники Митного союзу раптом прокинулися на ранок вже такими єврооптимістами, як це сталося, наприклад, з Нестором Шуфричем.
Тож після цих подій регіонали і навіть комуністи голосували фактично за всі законопроекти, які стосувалися євроінтеграції, і лише за один день було ухвалено 7 таких законопроектів, плюс, нагадаю, призначили таки вибори у 5 проблемних округах, що теж до цього було таким собі каменем спотикання, і прогресу в цьому плані не було. Отож, ми запитали думку представників профільного комітету з питань євроінтеграції, чи вдасться до листопада виконати усі вимоги зі списку Фюле.
Зараз дійсно вперше фактично за 20 років незалежності України, після того, як був консенсус щодо незалежності власної країни, зараз вперше є консенсус щодо інтеграційних процесів. Ви знаєте, в мене є відчуття, що що стосується законодавчих актів, ми все виконаємо в Верховній Раді. Що стосується питань про звільнення Тимошенко, то це не є в площині навіть ні окремо президента, ні окремо Верховної Ради. Я думаю, що все більше європейських політиків зараз вже сприймають позицію, що доля України, країни, в якої проживає 46 мільйонів людей, не може залежати від долі однієї особи, яка засуджена.
Комітет працює зараз злагоджено. Ми вчора прийняли практично консенсусом більшість законопроєктів. Але підкреслюю, навіть за умови, якщо будуть прийняті всі закони, які зараз стоять в порядку денному Верховної Ради і які ще попадуть, зокрема закон про прокуратуру, а не буде виконано критерії припинення політично мотивованого переслідування і звільнення Юлії Тимошенко, тоді я не бачу, як за таких умов може бути підписана угода. Про це, до речі, знає і президент Янукович.
У самому представництві Євросоюзу в Україні дуже обережно відстежують усе те, що відбувається тут у нас, і поки що не хочуть коментувати успіхів України. Тому ми запитали експерта Центру політичних досліджень Юлію Тищенко, яка від початку вивчає виконання Україною вимог Євросоюзу. Що насправді Україна встигне до листопада і чи саме це є тим, чого хоче і чого чекає від нас Євросоюз?
То головне ж не ухвалення автоматичне там 10, 15, 20 законів. Головне те, як вони потім будуть здійснюватись і зреалізовуватися, і наскільки це буде відповідати критеріям, стандартам ЄС в плані прозорості, підзвітності, відкритості, рівності можливостей.
Що це означає? Це означає, що які би не були ухвалені зараз закони, наскільки вони не були б добре прописані, все одно до певної міри рішення Вільнюсі буде, ну, воно буде авансом, навіть якщо воно буде позитивним для України.
Ну, звичайно, це значною мірою позитивно це рішення авансом, це політичне рішення насамперед. Хоча і для цього політичного рішення ті закони, ті критерії, їх все ж таки необхідно виконувати.
Я все-таки сподіваюся, що в ЄС не очікують, що Україна станом на там листопад, на саміт у Вільнюсі вже стане там, не знаю, як Голландія, скажімо, за своїми критеріями, або там таким самим відкритим ліберальним суспільством, як там скандинавські країни, скажімо, і так далі.
Звичайно, це було б більш ніж наївно, тому сама угода про асоціацію – це лише, ну, навіть її підписання, це лише тільки надзвичайно важливий, але один крок відповідно до того, щоб ця угода дійсно запрацювала.
Наскільки важливим є цей критерій, який, зокрема, ну, йдеться насамперед, як ми всі розуміємо, про звільнення Юлії Тимошенко? Наскільки це є критично важливим, наскільки це може перешкодити підписанню угоди?
Насправді це дуже зараз складно оцінювати. Не було жодних заяв з боку, ну, представників Європейської комісії, які б нівелювали цей критерій. Тобто це є надзвичайно важливим питанням, але наскільки сторони будуть 100% заручниками вирішення цього питання, наразі сказати складно. Але воно не знято з порядку денного в жодній мірі.
Після цієї розмови з експертом, власне, з Юлією Тищенко, і в мене теж склалося враження, можна задатися таким питанням, навіщо взагалі тоді ця вся колотнеча навколо законів про євроінтеграцію, якщо вони багато в чому є лише рамкові, якщо вони є багато в чому лише компромісними, і невідомо, чи вони будуть діяти. Але насправді це можна порівняти в даному випадку, я шукав цю метафору, ми її погодили, що насправді це подібно на вступ, окремо Україна в ролі абітурієнта, який вступає, і в нього є вибір, або от там ПТУ, або престижний, власне, виш. І власне, якщо ти здаєш ці вимоги Фюле, це власне, щоб бути зарахованим в цей університет. Це не означає, що ти вже відповідаєш всім вимогам, що ти вже став професором, що в тебе добра робота і так далі. Але ти зарахований до цього університету, ти далі вчишся. Ті всі закони вимагають ще змін. І завжди ще є можливість не здати їх, вилетіти з цього університету, з цього клубу, або піти все-таки в ПТУ, яке завжди поруч і завжди чекає на тебе.
Але підступну диверсію готують комуністи, попри те, що вони теж голосують за всі євроінтеграційні законопроекти, за майже за всі, вони також хочуть провести референдум з питанням ЄС чи Митний союз. Але суд заборонив цього тижня членам ЦВК приходити на збори такої ініціативної групи, що буде означати, що оці от люди, які зберуться, аби ініціювати всеукраїнський референдум, зібралися нелегітимно.
Ну і, до речі, є висновки Венеційської комісії про те, що не дуже добре є закон про референдум, навіть суперечить Конституції України, вони вимагають, власне, рекомендують змінити цей закон. Ну і крім того, мало того, що він дорогий, там півмільярда мінімум гривень, і за це ще має проголосувати Верховна Рада, щоб виділити ці кошти. Крім того, дуже складна громіздка процедура, власне, збору підписів і так далі. Це в стислі терміни треба зробити. Ми, власне, зустрілися і задали це питання і пану Андрію Магері, заступнику голови ЦВК, який вважає, що до Вільнюського саміту ну ніяк комуністи не встигнуть, щоб вони не робили. Ну і задали те саме питання, навіщо тоді це все і самому пану Симоненку, як лідеру комуністичної партії.
Процедура дуже громіздка, і на будь-якому із етапів вона може перерватися. Тому які тут, скажімо, правові, скажімо, міркування, причини, бажання були тут, важко сказати. Те, що тут якийсь, можливо, є політичний підтекст, ми можемо про це говорити, але який він, нехай про це говорять політики.
Ми можемо закінчити збір підписів десь 28-29 жовтня. Тобто за місяць до проведення саміту. І у нас буде можливість від імені громадян України, які прийняли участь у збиранні підписів, вимагати від влади, щоб вони відтермінували підпис.
І ще трохи невтішної інформації для членів Комуністичної партії. Останнє соціологічне опитування, яке було проведене в травні цього року Фондом демократичних ініціатив та Центром Разумкова, свідчить про те, що до ЄС хочуть вступити майже 42% українців, тоді як до Митного союзу 31%. Не визначилися із цим питанням майже 14% людей, і ані до Євросоюзу, ані до Митного союзу не хочуть йти 13,5% українців.
І в рубриці «Мажоритари» в нас такий special guest, я маю на увазі не депутата, а, власне, репортера, тому що робила сюжет Анастасія Станко. І отже, є сюжет з Кіровограда, де вона зустрілася з Андрієм Табаловим. Ви, напевно, його пам'ятаєте, це саме той депутат, який на першому засіданні відмовився вступити в фракцію «Батьківщини», хоча висувався саме від неї, і відтепер він позафракційний. Отже, репортаж про нього.
Андрій Табалов – народний депутат позафракційний, обраний у 99-му виборчому окрузі, місто Кіровоград. Висувався «Батьківщиною», але, пройшовши у парламент, відмовився вступити до лав фракції, за що у перший же день його разом з батьком колеги-депутати виштовхали з сесійного залу і назвали першими тушками. Народився в Кіровограді, у 2001-му закінчив бізнес-факультет Брайстонського університету Великобританія, у 2009-му – факультет економіки і підприємництва Кіровоградського національного технічного університету. Був аналітиком, менеджером та директором різних компаній України та Британії, депутат Кіровоградської міської та обласної рад, був головою Кіровоградського фронту змін. За час двох сесій сьомого скликання подав 5 депутатських запитів, зареєстрував 2 законопроекти. Жодного разу не виступав у Верховній Раді.
Ми в Кіровограді. Тут знаходиться 99-й виборчий округ, від якого висувався Андрій Табалов. Депутат прославився тим, що в перший же ж день роботи нової Верховної Ради не вступив до фракції «Батьківщина», як обіцяв у своїй передвиборній програмі. Ми вирішили поцікавитися у кіровоградців, як вони до цього ставляться та чи вірять, що депутат виконає інші свої обіцянки. Добрий день! Програма «Дорогі депутати». Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, хто у вас на окрузі депутат? Народний.
Та ні, не знаю.
За кого голосували?
Та я вам скажу, та що посадите мене.
А знаєте такий Табалов, він же ж відомий.
Знаю.
То це ж ваш депутат.
Та я знаю, що він наш депутат, ну я його не приймаю як депутата, тому що він оці скачки мені не нравляться. Людина повинна бути уверена в собі, сказала слово та й виконувати, а він не виконує. Він взяв, перейшов туди, сюди. Оце мені це не подобається.
Молодец, что так сделал, потому что они там все на одно лицо. Все подличают. Особенно, когда показывают эту Катю Осадчую со звездами. Они же там все мило целуются. А вот это вот на публику игра в парламенте, что мы такие оппозиционеры, а мы же такие передовые, а мы партия регионов за народ. Вы знаете, народ разуверился во всех.
Продажна шкура.
Так? Ну, кажуть, що місто допомагає.
Да, а що ж він? А що ж він допомагає місту? Перейшов з одної партії в другу, став депутатом і поміняв партію. Хіба це можна бути?
Для мене депутат — це вже все. Це страшний враг для мене.
А Табалов як вам? Подобається ваш депутат?
Да, подобається теж.
А чим він вам подобається?
Ну, обіцяє багато.
А виконує?
Ну, так по розказу, що він почав щось уже там.
Практично центр Кіровограда, вулиця Шевченка, номер 60. Цю адресу ми знайшли в інтернеті, і за нею справді знаходиться громадська приймальня Андрія Табалова. Це приміщення, як нам сказали кіровоградці, колишній хлібзавод, а хліб – це сімейний бізнес Табалових. Заходимо. Добрий день. А ми до вас. П'ятий канал, програма «Дорогі депутати».
Це ось звернення громадян, це депутатські звернення, тобто все зберігається в папочках. Звертається одна бабуся за свою онуку, яка в цьому році закінчила навчання і не може працевлаштуватися. До речі, квітень-травень місяць Андрій Олександрович спільно з громадською організацією «Рідний Кіровоград» організували прибирання пляжу біля річки і річки Інгул. Не тільки пляжу, працювали також і очищали саму річку.
На передвиборних плакатах Андрій Табалов красувався ось на цьому мосту. Він говорив: «Кіровограду чистий Інгул». У цій обіцянці він був неоригінальний. Почистити річку обіцяли всі, хто обирався на будь-які посади в місті із часів незалежності. А ви щось сьогодні вже зловили?
Ничего пока ни одной.
Знаєте, всі депутати обіцяють річку почистити, а ми тут цікавимося, як депутати виконують народні
Вы знаете, я это читал в газете «Украина Центр», там писали, «Прощай, это самый Ингул».
Ага.
Мне статья очень хорошо понравилась, нам очень обидно, что я так это, что она такая, ну, грязная, собственно говоря.
В місті Кіровограді є одна така серйозна проблема. Тут не вистачає дитячих садочків в певних районах міста. Андрій Табалов пропонував у своїй передвиборчій програмі вирішити цю проблему добудовою мансардних поверхів до вже існуючих дошкільних закладів. Ось ця от школа-садочок – це пілотний проект такої програми.
На якому етапі зараз ця справа? Вивчаються можливості цього приміщення. Але подивіться, можете і камеру навести на приміщення, що не знаю, як проектний інститут скаже, так і буде, тому що просідає все. Оце приміщення побудовано на сміттєзвалищі. Тобто не було ніякої подушки, ніякої підґрунтя не було. Тому я думаю, що це неможливо зробити.
Моя особиста думка, що краще будувати нові навчальні заклади, розглядати питання, щоб виділялася земля і будувати нові дошкільні навчальні заклади. Тому що питання добудови – це інше питання стане, що потрібно буде цей заклад закрити на певний час, коли будуть проводитися будівельні роботи.
Ми приїхали до вас на округ подивитися, як ви тут працюєте.
Так, без проблем, тільки недовго, тому що я буду скоро від'їжджати до Києва.
В Кіровограді я майже постійно знаходжусь.
У вас тут сім'я.
Майже постійно. У мене тут сім'я, у мене тут батьки, у мене тут родичі, я тут народився, я тут живу з народження.
Тобто, а коли не сесія, ви завжди тут?
Так.
Я вже вивчила трохи вашу передвиборну програму.
Угу.
Я таким жирним шрифтом про у разі невиконання зобов'язань.
Ну, знаєте, моя особиста програма — це, знаєте, хотів я, не хотів, її написали. Там навіть не я це писав. Те, що моє особисте, те стосується конкретно міста Кіровограда. І от про це я можу розказати.
Кіровоград. Ага, все решту не ваше.
Хоча я вам скажу, ну це не вода, ну це, скажімо так, партійна вимога, це навіть не я робив.
Оця вся вода – це не ваше.
От це просто було там.
Тобто відповідати ви за це і не можете, бо це не ваше.
Ну чому? Я виконую все, окрім пункту по фракційність. Ну, я не знаю, може, хтось і був ображений. Я проводжу регулярно зустрічі з людьми, приймаю їх у своїй громадській приймальні. Більш того, я виїжджаю на зустрічі з людьми до дитсадків, наприклад, відкриваю дитячі майданчики, то це питання не хвилює людей. Є конкретні проблеми, які є у людей, і я їм намагаюся допомагати. Та я дуже добре зараз працюю по дитсадкам, по очищенню річки Інгул. Вивезли декілька десятків машин сміття. І прибережну зону очищували, але знову ж таки потрібні кошти з державного бюджету для того, щоб загнати серйозну техніку разом з коштами міського бюджету зробити серйозне очищення.
Що у вас за годинник, якщо ви можете розказати?
У мене це мені батько подарував годинник.
А що за марка, скільки коштує?
Річард Міль. Скільки коштує, я не знаю, це подарунок.
Подарунок батька.
Подарунок батька на день народження.
Ага. А яким автом ви їздите? Ви їздите в Київ на авто, я так думаю, на роботу.
Так, Мерседес. Мерседес. Ну, я бізнесмен у минулому, тому міг собі заробити. Це службова машина, вона не моя особиста.
Угу.
Тому я...
Належить кому?
А?
Кому належить?
Вона належить, я не пам'ятаю, кому належить машина. Я знаю, що це службова машина, вона не на мені, це точно.
Отже, це була програма «Дорогі депутати». На сьогодні це все.
До зустрічі наступної неділі.